Більше, ніж родичі. Роздуми над Божим Словом на вівторок третього звичайного тижня, рік другий. З Євангелія від Марка. Приходять мати Ісуса та брати Його, і, стоявши на дворі, посилають по нього, щоб його прикликати. Народ же сидів круг нього. Ті йому й кажуть: «Ось твоя мати і брати твої на дворі тебе шукають». А він у відповідь їм: «Хто моя мати та брати мої?» І, поглянувши навкруги на тих, які сиділи довкола нього, каже: «Ось моя мати та мої брати. Бо хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати». Чи справді Ісус Христос так нешанобливо ставився до членів своєї сім'ї та навіть до матері? На перший погляд може здатися, що так. Але за такого підходу ми не беремо до уваги такого важливого факту, як проголошення Небесного Царства. Творчо скориставшись ситуацією появи родичів, Христос спробував показати, до якої міри Боже Слово змінює все. Навіть таке фундаментальне і миле Богу поняття, як сім'я. За словами Христа, сім'я більше не обмежується кровними зв'язками, усиновленням чи шлюбом. Хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати, навчає він. Звісно, у всіх нас є безліч родичів, починаючи від близьких і закінчуючи далекими. Та Ісус розширює це поняття, кажучи, що ми належимо до найбільшої і найчисельнішої родини в історії людства – Божої. І в цій сім'ї нас єднають не кровно-родинні узи, а кров самого Христа, пролита на хресті, і спасенні води хрещення. Несподіване й парадоксальне відкриття. У нас є Бог, наш Отець, Ісус Христос, наш брат, і Діва Марія, наша Небесна Мати.
На небесах у нас є сім'я святих, які заступаються за нас. А тут на землі у нас є брати й сестри, у нашій парафії, на роботі, серед сусідів, у нашій родині, ті, які йдуть поруч із нами, моляться і творять добро. Силою Божої благодаті ми покликані робити для них те саме, люблячи й піклуючись про них, як про своїх кровних родичів. Ми все ще можемо сумніватися в тому, чи не образили Діву Марію слова Христа. Та пам'ятай, що вона була не тільки матір'ю Ісуса, але і Його ученицею. Роздумуючи над словами Господа, Богородиця з часом зрозуміла, що Його місія – це і її місія, а Його сім'я – також її сім'я. Чи була вона готова прийняти нове поняття сім'ї, запропоноване Христом? Звісно, що так. Підтвердження тому знаходимо біля підніжжя Хреста. Тож наслідуймо приклад Богородиці. Господи Ісусе Христе, дякую Тобі, що відкрив мені двері до Твоєї родини. Допоможи мені любити Тебе і радісно служити моїм братам і сестрам у вірі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.